Андрій Керес їде додому із Польщі. Чоловік там працює вже дванадцять років. Каже, що на кордоні з польської сторони чекав близько години.
Враховуючи е, ситуацію, мені здається, що доволі швидко. Взагалі, як правило, е, ну, довго стої, стоїмо на кордоні. Я більше переживаю насправді зараз на пове за, за повернення в Польщу, тому що зазвичай з тої сторони набагато гірша ситуація. Я стараюсь виїжджати в суботу або в неділю зранку, тому що там найбільший шанс швидше проскочити. І е, бувало, і за півтори години проходиш, а траплялося і шість, і, і сім, і десять.
Станом на сьогодні перед пунктом пропуску Краківець з польської сторони, значить, спостерігалося зранку незначне накопичення транспортних засобів, десь в районі ста автомобілів.
На виїзд з України у пункті пропуску Краківець було близько двадцяти машин.
Ми призначаємо додаткові прикордонні наряди в залежності на, на в'їзд в Україну. По завершенню свят точно так само буде перенаправлення цих наших сил та засобів, прикордонних нарядів по перевірці документів, оглядів транспортних засобів, щоб зумовити комфортний перетин кордону подорожуючим на виїзд з України.
Прикордонники прогнозують, черги на в'їзд в Україну будуть до кінця тижня.
Черги перед пунктами пропуску, скоріш за все, закінчаться з настанням католицького Різдва двадцять п'ятого грудня і, відповідно, будуть відновлені також в напрямку виїзду з України після закінчення всіх новорічних різдвяних свят. Тобто це десь в районі з десятого по чотирнадцяте січня. В принципі, ми також очікуємо певне накопичення на виїзд з України, тобто наші громадяни будуть повертатися до країн Є С з метою роботи, то постійно проживає в такому форматі.
Назар Онисько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.